Вітаю! Підсумками суботи ми вже готові поділитися. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Знову автомайдан. Виноградівці проти бізнесу представників влади. Сім-карту тільки з паспортом. Операторів зв'язку зобов'язали укладати договори з усіма клієнтами. Бережіть природу. У Мукачівському парку понищили ялинки. Птахи в неволі. На Міжгірщині заробляють на крилатих, які занесені до Червоної книги. Свята рідина. Мукачівці почали освячувати воду. Закарпатські хоку. Український словак Мілан Бобак презентував ужгородцям свою поетичну збірку. Колективна виставка. Хустське творче об'єднання «Митець Верховини» презентувало свої роботи. Народний депутат Віктор Балога прокоментував наслідки підписання президентом Януковичем скандальних законів, які фактично запроваджують в Україні надзвичайний стан та задатки диктатури. Цитую: «Після того, як Янукович підписав диктаторські закони, можна вже без будь-якого перебільшення констатувати, що легітимна влада в Україні відсутня. А це означає, що і вести переговори, про які сьогодні натякала опозиція, уже немає з ким. Тому з цього моменту стаття п'ята Конституції, яка починається словами «носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ», це єдине, до чого можна апелювати в цій країні. Тому і діяти потрібно вже від сьогодні, наголосив Віктор Балога. В Україні оголосили загальну мобілізацію. Більше сотні громадських організацій на Майдані Незалежності в Києві. Поштовхом для цього стала ситуація в країні та ухвалення шістнадцятого січня антигромадських законів, що запроваджують диктатуру. Лише масовий і негайний опір народу може зупинити злочинців і захистити людей від масових репресій, йдеться у зверненні. Його автори підтримують рішення про проведення народного віча в неділю дев'ятнадцятого січня. Киян просять допомогти співвітчизникам із інших міст з ночівлею та їжею. Під зверненням вже підписались чимало представників громадських та політичних організацій. В Ужгороді правоохоронці знищували наркотики. Процедуру здійснила спеціальна комісія у складі працівників міліції та Служби безпеки України на одному з підприємств. Це були наркотичні речовини, які правоохоронці свого часу вилучили як речові докази по чотирьох десятках кримінальних справ, розслідуваних слідчими міліції. На виконання рішень судів міліціонери спалили в печі заводу наркотичні засоби, психотропні речовини як рослинного, так і синтетичного походження, сильно діючі і отруйні лікарські засоби. Загальна сума спалених наркотичних засобів за цінами чорного ринку складає три з половиною мільйона гривень.
У Виноградові пікетували комерційні заклади, які є власністю представників влади або членів їхніх родин. Близько десяти автомобілів із українськими прапорами зупинилися біля двох супермаркетів та закликали бойкотувати бізнес регіоналів. Кажуть, роблять це тому, аби не фінансувати кійки Беркута.
Основна мета Виноградівського автомайдану – привернути увагу людей не купувати товари в комерційних закладах, які належать членам партії регіонів або представникам їхніх родин. У автомайдані взяли участь близько десяти автомобілів. Вирушили вони містом і зупинились біля двох супермаркетів, які належать родині депутата від партії регіонів. З плакатами в руках мітингувальники закликали громадськість бойкотувати бізнес місцевих регіоналів.
Подивіться на наш прожитковий мінімум. Нам приходиться за це жити, приходиться, візьмімо пенсіонера, компослуги, лікарства не считаючи, не считаючи їду, не считаючи, якщо людина помре.
Відтак автомайдан вирушив за місто в селище Королеву. Колона з десяти автомобілів зупинилась на місцевому ринку, який знаходиться в центрі. Поява автомайдану в їхньому селі неабияк зацікавила людей. Перехожі підходили до активістів і цікавились метою акції та підтримували їх.
То я не не беруся судити їх, величезна кількість їх є такі, що люди йдуть сугубо лише за того, щоб уберегти свій бізнес, йдуть для того, щоб мати якісь, скажімо, оці накопичення матеріальні, і це є дуже, <clears throat> дуже погано. І тому що, <clears throat> ідучи по таким шляхом, вони, самі того не розуміючи, запроваджують нас сюди оці норми взаємостосунків, які були, ну, які, будемо так казати, які існують в Азії.
Влада не залишає нам взагалі ніякого, ніякої можливості висловлювати свою позицію. І практично я не знаю, бо в таких умовах наше суспільство ще не, не існувало. Ми не Білорусія, не Росія, ні, ні та ж Корея. Я не знаю, яка буде реакція суспільства на, на, на це. Можливо, будуть такі події, які ще не були.
Останні події, які відбуваються в країні, викликають обурення і хвилю протестів у багатьох людей.
Я далекий від того, що це остання акція, і я далекий від того, що всі так змиряться з цими законами, з цією, з цим становищем, яке зараз є в Україні. Ви лише подивіться, за три, за чотири роки у нас у Виноградівському районі здана одна школа. Дороги, наприклад, у Черні, Новоселиці, Хижі, за три роки жодної лопати асфальту туди не покладено. У Королеві залатали прошлого року тільки е, глиною з, з, з гравієм для того, щоб тільки ями можна було проїхати. Тобто гроші не вкладаються в соціально-економічний розвиток. Зато гроші є на вертольоти, на золоті унітази, на нові автозаки, на кийки, на щити, на амуніцію для Беркута. Це неправильно.
Майже під час всього автопробігу за автоколоною стежили машини. Схоже, акція комусь не сподобалася, адже, кажуть учасники Виноградівського автомайдану, за ними слідкували до останнього. Загалом акція пройшла мирно і без порушень громадського порядку.
Закарпатські мами б'ють на сполох, їм затримують виплати на дітей. Останнім часом подібні затримки стали нормою, додають обурені матусі. А в соцзахисті повідомляють, виною всьому державне казначейство. Чому затримують дитячі виплати, з'ясувала Мар'яна Мартин.
Пані Мар'яна Ужгородка разом з чоловіком виховує сина Любомирчика. Щомісяця вчасно виплачує кредит на квартиру та платить за комунальні послуги. Так само вчасно хоче отримувати виплату на дитину. Та вже близько півроку не розуміє, чи є певний графік у перерахунку виплат.
До липня, до, до середини літа дитячі гроші завжди нараховували до сьомого числа. Ну, сьоме число – це був край, крайній термін, коли гроші нараховували. Після того почали затримувати.
Гроші приходять чи на початку, чи в кінці місяця, останнім часом виплати ще й затримують.
Минулого місяця, коли я питалася, чому така затримка виникла, бо чотирнадцяте число минуло, грошей ще не було, мені банківський працівник відповів, що я ще щаслива жінка, що мені виплатили, мені кинули, перекинули гроші на карточку, бо вісімдесят відсотків жінок, які сидять у декреті, які отримують ці гроші, взагалі не бачать грошей по два-три місяці.
Помічають таку тенденцію інші мами Закарпаття. Додають, останнім часом подібні затримки стали вже нормою.
Як виплачуються, тож не задоволена, тому що їх регулярно затримують, це по-перше. А по-друге, по-друге, не вистачає. Якщо дитина, мама не може годувати дитину грудьми, то має купляти різні суміші, і то також вистачає тільки на тиждень.
В началі року починають в перших числах давати, під кінець року вже в тридцятих числах дають.
В соцзахисті повідомляють, затримує виплату дитячих держказначейство.
Є деякі моменти технічного плану, що може на день-два десь отримувачі їх не отримали, як планувалося, тому що були деякі технічні моменти, зв'язані з органами державного казначейства. Мінялося програмне забезпечення і були технічні заминки.
Каже, затримка не суттєва і пов'язана вона з кінцем року. Нерідко, каже пан Мацола, винними є й установи, через котрі мають нараховувати кошти.
Ці виплати йдуть по заявках отримувачів або через відділення почтові, або через банківські карточки. Різні банки можуть зарахувати ці суми в різні дні.
Турбує мамі сума, котра виплачується на дітей.
Чесно, <laughs> не вистачає, але ну, я знаю, якщо, ну вже принаймні без памперсів, а якщо з памперсами, то на тиждень хватало. І на годування. А зараз, ну, купити, наприклад, костюм зимовий дитині, ну, шістсот гривень, то є мінімум.
На другу дитину вже трохи лучше, а так, наскільки вистачає? Памперси, одежда кожен місяць.
А ще дитина хворіє, росте, одяг постійно потрібно новий, хочеться порадувати своє чадо ще й іграшками. Тим не менше, з сьогоднішніми цінами навіть ці копійки є суттєвими, кажуть матусі. Головне, аби казначейство не забувало про дітей та виплати для них.
Депутати Верховної Ради взялися за сферу зв'язку. Вони вирішили зобов'язати українців укладати договір із мобільним оператором. Нардепи ухвалили відповідні зміни до законопроекту про телекомунікації. Із першого травня цього року купити сім-картку для мобільного можна буде тільки за пред'явленням документів і посвідчення особи. Анонімних абонентів у державі не буде. Ірина Ващук продовжить.
Віднині, аби купити мобільний телефон або сім-картку, потрібно ретельно підготуватися, взяти зі собою паспорт та ідентифікаційний код і бути готовим в салоні зв'язку розповісти чужим людям свої особисті дані.
Такий закон прийняла депутатська більшість на черговій сесії Верховної Ради. Операторів зв'язку зобов'язали укладати договори із усіма клієнтами. А значить, купити картку будь-якого оператора без паспорта буде неможливо. Відтак, вуличний продаж акційних стартових пакетів також стане обмеженим. На думку людей, особисті дані будуть доступні правоохоронним органам під будь-яким приводом. Підозрюють краяни і перспективу прослуховування телефонів.
Тільки негативно. Все дуже погано, що е, все треба, відомості в будь-якій установі вимагають, то паспорт, то все, дані.
Ну і що? По твоїх даних, ти купляючи сім-картку, тебе <laughs> можуть те, що скажеш по телефону, а потім знайти.
Схвильовані з цього приводу і активісти, адже це пряме посягання на свободу інформації та особистого життя. Ярослав каже, що після чуток про закон почався бум купівлі сім-карток будь-яких операторів. Люди максимально закупили різні номери. На думку Ярослава, під прикриттям заходів безпеки це прихована спроба притиснути активістів. А сам закон активіст вважає антидемократичним.
Цей закон може також допомагати правоохоронцям розслідувати якісь справи, коли це здійснюється через телефон. Але загалом це закон, який посягає просто на особисті дані кожного громадянина. Я як громадянин України маю вільне право купити собі без паспорта, без чіткої прив'язки до паспорта телефонний номер і його використовувати.
Закарпатці переважно негативно ставляться до закону, мовляв, рухаємося за сценарієм Білорусії та Росії. У цих країнах сім-карти здавна купують саме так, за особистими даними і всі як на долоні.
Украдуть нашу свободу, яка гарантована Конституцією. І позбавляють наші права на конфіденційну інформацію, яку я маю, на моє особисте життя попирання.
Люди кажуть, крок за кроком діюча влада в державі хоче викорінити останні залишки демократії, мовляв, все починається із малого.
На цьому випуск не завершений. Дивіться далі про таке. Свята рідина. Мукачівці почали освячувати воду. Закарпатський хоку. Український словак Мілан Бобак презентував ужгородцям свою поетичну збірку. Колективна виставка. Хустське творче об'єднання «Митець Верховини» презентувало свої роботи.
Випадки, коли диких тварин люди використовують для власного збагачення, не рідкість. Як експлуатують хижих птахів, які не звикли жити в неволі, вдалося зафільмувати глядачам нашого телеканалу і на Закарпатті. Неподалік від водоспаду Шипіт кілька підприємців пропонували туристам сфотографуватись із пернатими, за це просили від людей гроші. Птахів тим часом тримали у справжніх кайданах, а при спробі злетіти силою тягнули за мотузку. Чи є управа на тих, хто заробляє на птахах, дивіться в сюжеті.
Ідіть сюди.
Дикі птахи на прив'язі. Побачити таке вже можна і на Закарпатті.
Що ви так ховаєтесь? У вас всі документи є.
Як експлуатують пернатих з метою заробітку, на власні очі бачив і мукачевець Андрій.
Розверніться, будь ласка.
Хлопець розповідає, днями з друзями подорожував Міжгірщиною.
Того, що там відбувається, і то, що вони не приїжджають, це ну, не просто так.
Неподалік від водоспаду Шипіт до них підійшли двоє молодих людей. На руці у кожного сиділи великі хижі птахи.
Лиця ваші можна, будь ласка? Один з них без дозволу поставив моїй мамі на руку птаха. І коли вона запропонувала сфотографуватися з ним, він одразу сказав, що фото платне. Ось, тобто, ну, ну, вони не почали вимагати гроші, але пояснили нам, що ці фото будуть платними. Ми коли спитали них, чи є в них якісь чеки, чи надають вони якісь а, документи на цих птахів, чи мають а, будь-які взагалі документи на цих птахів, вони почали віднякуватись, сказати, що це все є у начальника, начальника зараз немає.
Птахи були прикуті кайданами до своїх господарів, а точніше мучителів, розповідає хлопець. Скоріш за все, це були орлани, занесені до Червоної книги.
Вот.
При кожній спробі злетіти господарі смикали за мотузку.
Вот, вот, вот так вот эту птицу держат. Вот отличное просто условие содержания наших хороших птичек.
Коли птахи намагались опиратись, тягнули їх по землі. Свої обличчя мучителі намагались приховати.
Вот. Здрасте, можна вас зняти, будь ласка?
Ні, мене не треба знімати.
Ну, так ідіть сюди, покажіть, яка у вас гарна пташечка.
Та від камер мобільних телефонів їм втекти все ж не вдалося.
Звірі були дійсно приковані ремінцями. Люди дуже агресивно відносилися до нас і до сім'ї моїх друзів. Ми були з дітьми малими, для яких має бути приклад поводження людей вообще до звірів. Люди були дуже агресивні, люди угрожали.
Без сумніву, ніяких дозволів, санітарних книжок та паспортів на тварин у молодих підприємців не було. Заробляти, експлуатуючи птахів, які не звикли жити в неволі, це справжній злочин.
Це все туризм, це все бізнес. Ми не говоримо про бізнес, ми говоримо про звірів. Я за відношення, нормальне відношення до звірів, бо я рахую, що такі звірі повинні бути або в зоопарку, або в дитячому уголкові.
Аби покласти край знущанню над птахами, захисники природи викликали міліцію, однак правоохоронців так і не дочекались. Очевидно, такі проблеми не надто хочеться вирішувати охоронцям спокою та порядку.
О, точно, да, номера машины это хорошо. Вот.
Зрештою, і молоді люди з орланами також поспішили зникнути.
Птица.
Та без сумніву, вже наступного дня вони знову з'являться на тому ж місці.
Хорошая так.
Силою викрадений у Міжгір'ї мікроавтобус знайшли в Ізках. Авто виявили люди. Нагадаю, нещодавно житель села Негровець Міжгірського району повідомив, що невідомий підсів до нього в автомобіль «Фольксваген Транспортер» та попросив підвезти його в сусіднє село.
По дорозі в село Репинне невідомий незаконно заволодів вказаним автомобілем і зник із місця події. Майже всі села і дороги району обшукали і знайшли мікроавтобус в селі Ізки Міжгірського району. Його доставили на штрафмайданчик. Зараз проводять подальшу роботу щодо встановлення осіб, причетних до угону транспортного засобу. У Мукачеві вандали знищили кілька ялинок. Три декоративні дерева невідомі зрізали на центральному кладовищі. Попрацювали варвари і в парку. Поламані гілки та зрізані верхівки дерев такий слід залишили по собі ті, кому, вочевидь, байдуже, як виглядає їхнє рідне місто. Бачили пошкоджені дерева наші журналісти.
Кожного, хто відвідує померлих родичів, на центральному кладовищі завжди зустрічали пухнасті вічнозелені красуні. Однак після Нового року тут на три ялинки стало менше. Невідомі зрізали дерева вночі, буквально за кілька днів до новорічних свят.
Слідів ніч не було. Бо кладбище велике, входа тут три-чотири входа на кладбище. І не знати, куди вони пішли, куди несли. Тож було темно, ніхто ніч не видів.
У те, що комусь захотілось вдома прикрашати на свята ялинку з цвинтаря, повірити важко. Скоріш за все, це зробили з метою дерево продати, вважають працівники кладовища. А от ялинку з парку цілком можливо зрізали для себе. Поламані гілки та зрізані верхівки дерев. Такий слід залишили по собі ті, кому вочевидь байдуже, як виглядає їх рідне місто.
Кожна, будемо казати, рослинка хвойна має свої біологічні особливості. Є породи, які швидко ростуть, наприклад, там модрина і інші породи, а є, наприклад, ялина, ялиця і так далі, щоб досягти двох-трьох метрової висоти, то їм треба десь приблизно п'ятнадцять-двадцять років. При посіві перший рік ялиночка тільки досягає двох-трьох сантиметрів. І рахуйте, скільки треба часу затратити, щоб та рослинка, яка вже попадає, наприклад, чи в лісові культури, чи в озеленення, скільки треба часу, щоб її, як то кажуть, виплекати для того, щоб вона прикрашала місто Мукачево.
Якщо зрізати верхівку дерева, воно може згодом загинути взагалі, кажуть фахівці. Та у будь-якому випадку свою естетичну привабливість воно вже втрачає.
Люди просто механічно не оцінюють цю, будемо казати, цінність того чи іншого виду. І незважаючи на, будемо казати, і на виховні процеси, і в шкільній програмі, і так далі, трапляються такі люди, які шкодять, будемо казати, хвойним породам, і не тільки хвойним.
У Мукачівському парку можна побачити близько півтора десятка порід хвойних дерев. Якщо щороку на новорічні свята кожен відламає по гілочці, неважко уявити, що ми залишимо нащадкам.
Вірші від душі презентували в обласному центрі. Український словак Мілан Бобак вкотре привіз на Закарпаття свою поетичну збірку, якою вразив творчих митців і поціновувачів поезії. Про сни, пори року, роздуми та філософські мотиви розкаже Ірина Ващук.
В обласній бібліотеці зібралося чимало любителів почитати хороші вірші. Вітали Мілана Бобака, словацького письменника, який видав в Україні чергову збірку тематичних поезій. Письменницька еліта краю віддавна співпрацює з митцями-сусідами і радо приймає їх творіння в закарпатському літературному осередку.
Минулого року ми уклали такий договір про творчу співдружність між спілкою письменників, українських письменників Словаччини І е, нашої обласної письменницької організації. І в рамках цього договору передбачено і презентації книг українських письменників Словаччини у нас. Ми будемо свої книги там презентувати.
Сам автор радить читачам, гортаючи сторінки нової книги «Бути птахом», вдуматись у вірші «Мрія», «Політик», «Дилема». Вся поезія сповнена філософського змісту, роздумів та ліричними мотивами. У кожному вірші збірки душа поета, автобіографічні моменти, стверджує Мілан Бобак.
В першу чергу це враження із баченого і пережитого за останні роки. Ну і, звичайно, я хотів сплатити трохи і данину своїм батькам. І, якщо так взяти екологічне питання, хоч в цілому може здатися, що збірка якийсь такий протест-сонг.
Вірші Мілана Бобака особливі. На Закарпатті їх називають українські хоку, адже через свій невеликий формат вони нагадують японські вірші з трьох або чотирьох рядків. Однак, попри свій розмір, вони довершені і глибокі за змістом. Потрібно мати неабиякий талант, щоб у кількох словах сказати головне, кажуть гості та друзі автора.
Це лаконізм. От, наприклад, один такий вірш, який я дуже часто згадую, це з останньої книжки. Коли нема мене, коли мене нема вдома, я е, за обрій проводжаю сонце. От здавалось, так, так мало слів, а так багато сказано. І оце от якраз цього дуже багато, і це дуже цінне.
«Бути птахом» – збірка так званих вільних поезій. Навіть уже перші рецензенти відзначили, що, почитавши її, хочеться злетіти високо в небо і насолоджуватись кожним словом.
п'ятдесят сім дерев'яних храмів Карпатського регіону. У Закарпатському краєзнавчому музеї відкрили фотовиставку. Свої роботи представили митці Закарпаття та Словаччини. Подорожуючи різними країнами, Польщею, Румунією, європейським художникам вдалося зібрати колекцію дерев'яних церков Карпатського регіону, яку вони і представили на виставці.
Фотовиставка п'ятдесят сім дерев'яних храмів Карпатського регіону розпочалась з урочистого відкриття. Її організатори – спілка фотохудожників Закарпаття та Закарпатський краєзнавчий музей. Цей захід – результат транскордонного співробітництва країн Карпатського регіону.
Ja ďakujem našim artistom, našim fotografom, že <clears throat> tie perliny nám takýmto spôsobom približujú, že, sa, že si ich môžeme pozrieť tu v tomto historickom prostredí a to, to je na tomto najkrajšie.
Виставити роботи фотохудожників люб'язно погодився Закарпатський краєзнавчий музей. Тут, у стінах Ужгородського замку, представлено п'ятдесят сім фотографій дерев'яних церков Закарпаття, Словаччини, Польщі та Румунії.
На виставці представлено, сама назва говорить за себе, тобто п'ятдесят сім храмів із чотирьох країн Карпатського регіону. Це Україна, Словаччина, Польща і Румунія.
Значить, представили свою роботу шість авторів, троє, три фотохудожники словацькі, зі Словаччини і три наші з України, Закарпаття.
Як українські, так і словацькі фотографи, подорожуючи до стародавніх дерев'яних храмів, мали на меті одне – приблизити всіх охочих до надбань культури не тільки нашого народу, але й сусідніх. На фотовиставці представлені церкви різних століть. Найстарша датується тисяча чотириста сімдесятим роком. Як зазначає фотохудожник Володимир Ньорба, церкви, які знаходяться під захистом ЮНЕСКО, набагато краще доглядаються порівняно з іншими, які знаходяться на місцевих бюджетах.
Відмінність полягає в тому, по-перше, там держава більше коштів виділяла, по-перше, по-друге, відповідно внесені до культурної спадщини ЮНЕСКО. Тобто вже відповідно і кошти не тільки держава, а й міжнародні фонди дають. Тільки в тому різниця.
Фотовиставка триватиме близько місяця, після чого організатори мають намір показати свої роботи у Львові. Також в планах на майбутнє розширення географічних меж. Охопити планують дерев'яні храми Львівщини та Івано-Франківщини.
Колективну виставку митців Верховини презентували у Тячеві. Представники Хустського народного творчого об'єднання представили більше сорока картин. Краєвиди, спогади і визначні місця художникам вдалося передати на полотні. На відкритті мистецького вернісажу побували наші кореспонденти.
Здебільшого на полотнах олією зображені краєвиди Закарпаття, його визначні місця та люди. Проте є роботи спогади про ту чи іншу подорож за межами рідного дому. Кожна картина оригінальна, кожна із щедрою палітрою.
Ці роботи всі намальовані з натури. Там є Непал представлений, гора, гори Аннапурни, Гімалаї. І там є Тигрова гора, котра якби охороняє навіть ці гори.
Учасники мистецького вернісажу шестеро, з них п'ятеро хустські художники, а один із Тячева. До речі, чоловіки не тільки колеги по цеху, а ще й друзі, тому й виникла ідея організувати колективну виставку.
Файні хлопці, більше, ну що вам казати, ми там, ну як, все, хлопці молоді, але я коло них теж молодий став.
До слова, члени митця Верховини доволі часто виставляють свої роботи колективно. Проте, здебільшого на Хустщині. За межами Хустського району виставок за усі роки існування об'єднання було всього кілька.
Дуже приємно, що в Тячівщині, в Тячеві взагалі е, піклуються про художників, про мистецтво, про духовний ріст свого краю, свого народу, бо це, вони дум-, це унікальні речі на сьогоднішній день, тому що всі думають про гроші, про, про якісь матеріальні цінності, а мало хто задумується, що ми втрачаємо фактично культуру на сьогоднішній день, бо нема підтримки, ну, по великому рахунку, державної.
Мистецтво – це фактично є один із тих засобів, який, який виховує, морально виховує людину.
Усього на виставці у галереї імені Голоші в Тячеві представлено близько сорока полотен художників Хустського творчого об'єднання «Митець Верховини».
На сьогоднішній день дуже багато людей приходять і вражені, вони вражені, що в нас є така виставка, де можна привести дітей, де можна самим прийти, подивитись на це мистецтво і відкрити душу.
Така співпраця між галереями Закарпаття не тільки сприятиме подальшому розвитку мистецтва у цілому, а й стрімко наповнюватиме їх фонди. А колективна виставка у Тячеві триватиме три тижні, а далі поїде у Мукачево.
Мукачівці вже почали освячувати воду. Під час богослужінь в храмі Успіння Пресвятої Богородиці згадували історію третього і завершального великого свята різдвяно-новорічного циклу – Водохреща. Люди вірять, що вода, освячена саме в цей час, має цілющу силу, тому щороку намагаються запастися святою рідиною. Як використовують особливу воду під час святкувань і в будні, дізнавалась Ірина Грабко.
Посвятивши воду, пані Олена поспішає додому. Традиції свята добре знає, тому навіть не замислюється над тим, що робитиме з освяченим.
Вип'ю глоточок сама, тоді беру, посвящаю в тарілочку чисту, посвящаю свою хату цією водою, всією, всі двері, всі угли, як завжди заведено було. І ця, ця водичка, завжди говорять, що вона дуже цілюща для тварин.
Та в кожного з прихожан свої традиції і способи використання цілющої води.
Пити і у керт понести все, виноград посвятити щось.
От коли, наприклад, дитина плаче дуже, щось, ну, хвора, та водички дати попити. Хворій людині дати води попити, якось стає чоловікові легше.
Пані Ганна одна із тих, хто на собі спробував цілющі властивості свяченої води. Хоч і знає, чому вона наділена такою силою, все одно цікавиться історією свята.
Сьогодні мені дуже було цікаво відчути, що Йоанн Предтеча. Чому Предтеча святив Ісуса Христа? Предтеча, бо він прийшов перед тим, як Ісус Христос явився на Йордан. Він не знав його. І як почув, що хто він такий, голос був звише, що святиться син мій.
Як у молитвах описується, владика, цар світу, преклоняє голову перед своїм рабом. Іоанн Хреститель каже, я від тебе маю хреститися, а він йому відповідає, залиши це. Я, Бог, змирився з людиною. Тим самим він нас освобождає, очищає від гріха. Як ми в молитвах молимося в єктеніях, що погрузив змія, погрузив гріх, погрузив все те, що нищить життя людини у тій йорданській воді.
Водохреща – це день очищення і вигнання нечистої сили. Цього дня обов'язково потрібно скупатися. Кажуть, що вся вода, включаючи водопровідну, має особливі очисні властивості. У народі водохреща називають іще водосвяттям. Свята вода зцілює і тіло, і душу. Та для того, щоб відчути цю силу, варто повірити в неї, кажуть священнослужителі.
Віра – це саме головне, що тільки в людині може бути. Вона є цілющою, але цілющою у особливий спосіб для тих, які не тільки водою, але і духом.
Тому є це пов'язане це свято, що Христос стає з людиною, стає в воду, Бог йде в воду для того, щоб оживити нас через Дух. І ми бачили Богоявлення, називається правильно свято. Триєдиний Бог об'явився, бо тому що Духа Святого побачили як голуба, і так само голос із неба: це мій син, у любі якого я вподобав. Його слухайте.
Християни вважають, що це свято засвідчує таїнство Святої Трійці.
Цієї неділі у підсумковій програмі «Сім днів» ви побачите. Дорожні клопоти. На Іршавщині не ремонтують автошляхи. Влада проти церкви. За участь у мирних акціях греко-католикам погрожують. Збиткова зима. Туристичний сезон на Закарпатті ніяк не розпочнеться. Ця новина завершує наш випуск, но мені залишається побажати вам гарного настрою і приємних вихідних. Хай щастить!